Вітаю.
У нас з тобою сьогодні дуже схожий дрес-код. Це, мабуть, через те, що Сі, та, це, мабуть, через те, що Сі зателефо-, зателефонував Зе.
Дрес-код, так, дійсно.
Ну, скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, по-перше, годину, годину була ця бесіда. До чого це призведе?
Ну, чесно кажучи, я дійсно зараз намагаюся усвідомити, що реально відбулося, тому що ми бачили, що на початку, перед своїм візитом до російської столиці, голова Китайської Народної Республіки дійсно проявляв певну зацікавленість у контактах з українським президентом. Хоча перед цим всі зусилля нашого керівництва по організації такої розмови не призводили до жодних результатів. В Москві щось відбулося, а можливо, не в Москві, а в Києві, коли Володимир Зеленський не висловив величезного захоплення так званим китайським мирним планом, що, в принципі, відклали цю розмову. І в Пекіні взагалі перестали говорити про її підготовку. І зараз ця розмова відбулася. Відбулася після того, як про неї і в Києві просили, і про неї говорили в Сполучених Штатах, президент Сполучених Штатів, інші американські керівники говорили, що вони зацікавлені були у розмові голови Китайської Народної Республіки і президента України, щоб почути інформацію Сі Цзіньпін міг з перших рук про те, що відбувається у цій війні. І європейські лідери, до речі, ти теж пам'ятаєш, про це говорили, коли у Пекіні були президент Французької Республіки Еммануель Макрон і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вони також говорили про те, що Сі має зателефонувати Зеленському, що він має з ним поговорити. Ніякої такої конкретної реакції не було. Не було е, чіткого розуміння, що це взагалі відбудеться. І ось це відбулося. Я б, чесно кажучи, не переменшував значення цієї розмови. Тому що в мене складається зараз враження, що йде така наполеглива робота, причому не тільки китайська, по консервації ситуації в, ті, в тому положенні, в якому ця ситуація знаходиться. Ось ми всі говоримо про можливий український контрнаступ і про те, що Україна може відбити частину своїх окупованих територій від Росії. Я завжди казав, що для мене це не кінець війни. Я взагалі вважаю, що війна не закінчиться, поки не буде знайдено адекватного політичного рішення. І вона тому може продовжуватися роками. Але для Китаю політичне рішення якраз і може полягати в тому, що на певному етапі Росія задовольниться своїми територіальними надбаннями і припинить свої агресивні дії проти України, принаймні на певний час. Звичайно, в обмін на те, що Україна залишить їй на майбутнє простір для таких агресивних дій. Ну, скажімо, оголосить нейтралітет, відмовиться від вступу в НАТО, відмовиться від стратегічних стосунків з Сполученими Штатами. Володимир Путін неодноразово говорив, що в цій ситуації він би міг припинити на даному етапі воєнні дії, щоб краще до них підготуватися і, можливо, там через пару років, через два-три роки вже нанести рішучий і остаточний удар по українській державності. Наскільки в цьому може бути зацікавлений Сі Цзіньпін? Я думаю, що йому не потрібний цей остаточний удар Путіна, але йому потрібно, щоб війна закінчилася на даному етапі, щоб вона не руйнувала, по-перше, світову економіку в момент, коли Китай намагається пожвавити темпи свого економічного зростання після пандемії, після політики нульової терпимості до ковіду. І, по-друге, щоб ця війна не послаблювала його головного стратегічного союзника Російську Федерацію, тому що він розуміє, що війна буде затягуватися, вона може, звичайно, послаблювати українську державу, вона може послаблювати до певної міри Захід, послаблення України Китай не сильно турбує, послаблення Заходу турбує і, і тому, що, звичайно, це відкриває Китаю двері для агресії проти Тайваню, і з іншого боку закриває певні економічні двері. А от послаблення Росії – це проблема саме тому, що так чи інакше буде очевидно, що будь-яка агресія, коли її не толерує Захід, не призводить до хороших економічних результатів для країни, що таку агресію здійснює. Ну, тобто, статус-кво зараз був би найкращим виходом з ситуації. І ми от чули від Офісу президента, що Зеленський репрезентував Китайській Народній Республіці свою формулу миру, але ж вона має на увазі відновлення повної територіальної цілісності України. А Китай презентував Зеленському свій мирний план, але ж вона має на увазі повне скасування санкцій проти Росії, без всяких, до речі, передумов, які пов'язані із відновленням територіальної цілісності України. Тобто це діаметрально протилежні, в принципі, декларації. І ще один момент, Борислав. Диявол, як завжди, криється у деталях. А деталь – це призначення китайського спеціального представника по питаннях е, Східної Європи, який має зайнятися е, вирішенням цього конфлікту. І цей спеціальний представник призначений. І це, я думаю, що ти звернув увагу на
І це не аби хто. Да, це досвідчений дипломат, це людина, яка, ну, не, да, да, знає досконало цю ситуацію.
цю ситуацію.
Він був послом в Росії, був послом в Казахстані. Це людина знає, ну, це зубр, це зубр дипломатичного фронту Китаю.
Зубр, але саме російської політики.
Так, так.
Е, я працював, я просто працював в
Чи я кажу, два, скільки, вибач, скільки він, двадцять років був послом в Китаї?
Десь двадцять років, да, якщо не помиляюсь?
Він був послом Китаю в Росії двадцять років, десять років.
двадцять років. А, десять, вибач, десять, да.
десять. десять років, але він працював ще в посольстві Китаю в Радянському Союзі. І е, просто я працював в Москві в один час з Лі Хуеєм. Тому за його діяльністю я стежив досить уважно.
М, ви знайомі?
Я не, ну, я його бачив на різних дипломатичних е, е, церемоніях. Посол Китайської Народної Республіки – це не та людина, до якої ти просто підеш розмовляти, як ти розумієш. Але я розмовляв із ним і з його тодішніми колегами. Мені всі говорили, що це досить сильна людина, і що ця людина користується е, довірою вищого керівництва країни. І за великим рахунком ця людина побудувала ці російсько-китайські взаємини часів Путіна і Сі Цзіньпіна. Оце архітектор цих стосунків. Їх кілька. Це Вен І, нинішній член Політбюро Ц К Компартії Китаю, колишній міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки. Це Лі Хуей, який був послом, а потім е- спецпредставником по справах Євразії. І ще кілька людей у Міністерстві закордонних справ Китайської Народної Республіки, які якраз і вважали, що Китай має вибудувати стосунки солідарності з Росією, в той час, як були люди з іншого, так мовити, боку, які там займалися Сполученими Штатами, які намагалися вибудувати такий діалог із Сполученими Штатами, вигідний для Китаю. Зараз, як ти знаєш, колишній посол Китаю в Сполучених Штатах Цінь Гань, він міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки. Це архітектор іншої політики, але вони не відіграють провідної ролі в оточенні голови К Н Р. Головне зовнішньополітичне оточення Сі Цзіньпіна – це люди, які будували саме російську політику. І тому абсолютно не дивно, що Лі Хуей зайняв посаду цього спецпредставника. Якою буде його задача? Він буде намагатися втягнути Київ, наскільки йому це вдасться. Тому що завжди, коли говориш про зовнішню політику країн Азії, не треба скидати з ваг її певну наївність, особливо коли мова йде про соціалістичний режим. Він буде намагатися загнати Київ в певні пастки політичні. Ось, ну що, ну Сполучені Штати, звичайно, готові будуть вам надавати зброю, але вони вам не зможуть гарантувати безпеку, тому що безпеку вам зможе
Зараз Віталій повернеться, що сталося з інтернетом. Так буває, але що хочу сказати, що те, що ми зараз бачимо, це велика, велика гра геополітична. І Китай буде відігравати, як завжди, от тут ми з Віталієм завжди погоджуємося, свої прокитайські інтереси. Інтереси Росії чи України будуть не на другому і навіть не на третьому місці. Ні. На першому місці, як завжди, буде китайський інтерес.
Да, я вже
Віталій, будь ласка.
я вже повернувся.
Я, я просто казав, що Китай буде захищати тільки свої інтереси і будь-який емісар.
От, безпеку вам будуть гарантувати тільки тому. Да, я, я просто хотів закінчити цю думку, це важливо, що китайці будуть говорити, що реальна безпека – це домовленості з Москвою. А домовленості з Москвою може гарантувати тільки Китай. Тому що тільки Китай може тримати Москву за руки. Ось така формула. І це і є формула, з якою Китай буде розмовляти далі з українським керівництвом.
Ну, давай я тобі трохи, давай я тобі трохи поопоную, ну, тому що якщо всі погоджуються, це не цікаво.
Да, будь ласка.
Перше, ти сказав, що Китай скаже, е, Росія готова задовольнитися тими територіальними надбаннями. По-перше, Україна не погодиться на територіальне надбання. Ми розуміємо, що Росії потрібен е, сухопутний цей коридор на Крим, всі це розуміють, вода в Крим, але вони хочуть це і контролювати самі, і також вони хочуть контролювати виходи до Азова. Е, Україна на це не погодиться, це перше. Навіть якщо Зеленський або будь-які його радники вмовлять його, ну це не сприйме не вулиця, ні, це не сприйме величезна кількість людей, які сьогодні воюють, забезпечують армію і живуть вірою в помсту за все, що відбулося в Україні, і повернення території, і перемогу. Про питання, що таке перемога для багатьох, ми перейдемо трохи пізніше. Друге, а Китай сьогодні намагається відігравати дійсно такого головного перемовника. Дивись, коли сьогодні почув про те, що а, план Зеленського і план Сі співпадають, мені стало цікаво, що ж саме. І тут виступає пресек Зеленського, пан Нікіфоров, і каже, що в деяких моментах ці плани співпадають. Вони співпали в тому, що і Китай, і Україна а, проти використання ядерної зброї і за нерозповсюдження ядерної зброї. Взагалі я не хочу, я хочу зрозуміти, хто буде проти таких точок, коли співпадають позиції. Я тільки за. Але це той самий випадок, коли за все хороше і проти всього поганого. Більше того, Це навпаки ніяк не протирічить тому, що Китай хоче відіграти своє, а Україна своє. Далі. Китай може намагатися дійсно грати першу скрипку. Може. Але питання в тому, як на це буде дивитися ще й Сполучені Штати з Європейським Союзом, у яких є свої погляди. І тут ми підходимо на, ну, до найцікавішого. Перше. Після повернення з Китаю очільник Французької Франції, Французької Республіки сказав про те, що треба все ж таки Росію і Україну садити за стіл перемовин, і треба, щоб це сталося за допомогою Китаю. Після того він отримав величезну порцію критики. Після того ми побачили, що є величезна проблема з тим, що те, що хоче Китай, не підходить Україні і не підходить багатьом партнерам, які розуміють, до чого це приведе. Але тут з'явилися і європейські голоси, які кажуть про те, що це ж не все так погано, треба Україна, щоб поновлювала свою територію, але хай вона все ж таки сяде за стіл перемовин. І все це навколо наступу, який вже доводить до істерії як в Україні, так і за кордоном всіх, кого тільки можливо. Тож питання в тому, що Китай сьогодні хоче грати виключно свою гру, але за цим столом сидять значно більше гравців. Це Сполучені Штати, це Європа, це Британія, ну і карти не будуть роздавати без погодження України. Так, можуть статися різні історії, можуть статися те, що нам, наприклад, скажуть, що, шановні, ну якось там вирішуйте це. От вам же казали, наприклад, а, знайдіть варіант. Але цей варіант, який пропонують нам, може не підійти взагалі Україні. Він не тільки може не підійти, він не підійде. Будь-яка відмова від якихось територій призведе до катастрофи не тільки у владі, а й взагалі всередині країни. Тому я не дуже вірю в те, що Китаю все вдасться протягнути через свою історію. Ще раз кажу, Віталій повернувся. Віталій, поки тебе не було, я розповідав про те, що за цим столом, окрім Китаю і України, і Росії, ще є Сполучені Штати, Британія, ще Європейський Союз, і не мав ще погодження, щоб всі погодились стовідсотково на якусь позицію Китаю. Це перше, який буде відслідковувати свої інтереси. По-друге, я дуже стисло перерахую, що я казав. По-друге, Франція, коли сказала, що треба все ж таки почути Китай і китайський варіант, і хай Україна з Росією сяде за стіл перемовин за підтримкою Китаю, то ані європейцям, ані американцям це не сподобалось. І третє, це останнє. Давай, от якщо ми так дивимось, Китай сьогодні почав цю історію, таку публічну, велику, після того, як пролунала величезна кількість заяв і про наступ, і про те, що Росія відмовляється від е, своєї зернової угоди, і про те, що велика кількість партнерів там кажуть про те, що війну треба якось закінчувати саме за столом перемовин. А ще Ердоган каже, що він телефонує вже Путіну і треба сідати за стол перемовин. Не забагато людей хоче цих перемовин, але на умовах, які Україну, я не впевнений, що влаштують.
Ти маєш рацію абсолютно. Я, в принципі, вважаю, що цей дзвінок Сі Цзіньпіна насамперед пов'язаний із спробою зупинити контрнаступ політичним шляхом. Знайти політичні можливості для зупинки контрнаступу українських збройних сил. Але правда складається і в тому, і це питання, яке я весь час задаю своїм західним колегам, коли з ними спілкуюся, що я теж весь час чую слова про перемовини. І я весь час чую одну і ту ж політичну формулу. Ми допомагаємо Україні, ми надаємо їй велику кількість зброї, щоб Україна могла звільнити якнаймога більше своїх територій, хоча в повне звільнення української території, окупованої Росією, ми не віримо. Однак скільки звільнять, же, скільки звільнять, звільнять все прекрасно, звільнять не все, ну значить так і буде. Але після цього Україна має отримати сильну позицію на перемовинах з Росією. І погляди на Заході поділяються, я б сказав, на дві групи. Одна група говорить, Україна проведе успішний контрнаступ і буде мати сильну позицію на перемовинах з Росією. Інша група каже, Україна навряд чи досягне якихось серйозних результатів у своєму наступі і буде мати слабку позицію на перемовинах з Росією. І я весь час задаю питання, а скажіть, будь ласка, а що буде, якщо Україна проведе сильний чи не слабий контрнаступ і скаже, що вона готова для до перемовин з Росією, і ви скажете, що Україна має проводити перемовини з Росією, і будете намагатися посадити президента України за стіл перемовин, а в Росії скажуть, ви знаєте, ми не збираємося ніяких перемовин проводити. Цілі спецоперації залишаються такими, якими вони були. Ми не хочемо проводити перемовини з нацистською державою, ми вимагаємо її демілітаризації, денацифікації, нейтралізації, визнання територіальних реалій, так, далі, таке інше, таке інше, і перемовин не буде. Чи є у вас план, якщо виявиться, що президент Росії Володимир Путін, а я в цьому впевнений на сімдесят п'ять відсотків, відмовиться від жодних перемовин з Україною про припинення війни? Який план? І всі кажуть, ми не знаємо, що робити в такій ситуації.
Ось це, мені здається, найбільш небезпечною ситуацією, яка зараз виникла. Тому що Захід весь час говорить про те, що війни завжди закінчуються за столом перемовин, а я знаю величезну кількість війн у світовій історії, які продовжувалися десятиріччями і за ніяким столом перемовин не закінчувалися, а закінчувалися просто тому, що якась сторона чи обидві сторони були повністю виснажені, якийсь один з народів просто зникав з, не з політичної, а з географічної карти світу, і просто не було з ким вести перемовини. І це було закінченням конфлікту. А зовсім не тому, що якісь представники однієї чи іншої держави підписали якісь домовленості. Я не кажу, що зараз буде так. Але ми маємо все ж таки усвідомлювати, що відсутність політичного рішення конфлікту – це набагато більш реальний розвиток подій, ніж можливості його політичного, політичного вирішення. І я би так сказав, є ще важлива річ. Безумовно, Збройні сили України створюють політичні можливості для того, щоб конфлікт був вирішений, однак без усвідомлення, яким буде політичне вирішення конфлікту, жодні воєнні зусилля залишаються марними. Оце треба розуміти. Ми маємо чітко знати реалістично, заради чого ми діємо по звільненню української території. Що буде потім? І готуватися до ситуації, коли звільнення української території, навіть повне, буде просто черговим етапом війни Росії проти України. Просто етапом, за яким піде і наступний етап. Нова ескалація, нові спроби завоювати українську територію, якісь там ракетні обстріли, спроби дестабілізації держави, тощо, тощо. Я впевнений, що Росія за Путіна не заспокоїться до того дня, поки у російський прапор не буде піднятий над українською столицею. Оскільки не відбудеться ніколи, значить вона не заспокоїться, поки Путін є керівником Російської держави. І все, що можна зробити, президент, армія і народ Росії будуть робити, щоб з нами, я б сказав, порахуватися. І от в цю ситуацію втручається Китай, який, в принципі, говорить Заходу. Ну, ми розуміємо, що ви, ми, ви в безвихідній ситуації. Ви в безвихідній ситуації, тому що ви не знаєте реально, як вирішити цю проблему. Ви боїтеся, ви живете в страху, тому що ви розумієте, що будь-який ваш необережний рух призведе до ядерного конфлікту. Ви не знаєте, як ви будете реагувати, якщо ядерна бомба Російської Федерації потрапить в якусь плотину Київського моря і Київ зникне під е, е, Дніпровськими водами. Ви будете воювати з Росією тоді чи не будете? Ви захочете взагалі відповідати їй силою чи не захочете? Ми розуміємо, що кожен з вас живе і боїться. І ми позбавимо вас цього страху. Ми спробуємо переконати росіян і обманути українців. Тільки не заважайте нам. Не заважайте нам обманути українців і переконати росіян. І принаймні ми не дамо вам честі, але позбавимо вас страху. Ось ідея Сі Цзіньпіна. В принципі, я тобі зараз сказав те, що він, те, що він говорив Макрону в Гуанчжоу.
Може спрацювати.
Тобто це спрацює не для кожного, але для багатьох це спрацює.
Але
А враховуючи те, що політична втомленість від війни Росії проти України і побутова втомленість від українців накопичується в цивілізованому світі з кожним днем, це може сприйнятися як вихід. Не західними руками. Як сказав сьогодні представник американської адміністрації, розмовляли два суверени. І якщо один суверен обведе навколо пальця іншого, це не американська буде помилка, а українська. Україна має сама зробити всі помилки, щоб позбавити Захід моральної відповідальності за свій крах.